Сьогодні поговоримо про одну з моделей корпусів від AeroCool, яка намагається залишитися у відносно бюджетному сегменті і водночас, трохи урізноманітнивши дизайн, догодити поціновувачам дерев'яних елементів на передній панелі. При цьому виробник заявляє, що не нехтував технічною складовою, а отже з підтримкою габаритних комплектуючих та їх охолодженням проблем виникати не повинно. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся. Одразу зазначимо, що розглядатимемо саме чорну версію AeroCool D501A з чотирма ARGB вентиляторами та концентратором SHIM і ARGB, яку зараз можна знайти за середньою ціною 3700 гривень, тобто близько $89. Адже про любителів білих збірок виробник теж не забув, тож світла версія, на нашу думку, виглядає навіть ефектніше. Якщо ж вас цікавить не тільки ця, а й інші моделі від AeroCool, у інтернет-магазині Click.ua за промокодом GEAERO можна отримати знижку 10% на корпуси цього виробника. AeroCool D501A постачається у картонній коробці з вирізами для спрощення транспортування та скромним оформленням, яке передбачає зображення корпуса лише на наліпці збоку. Комплект постачання складається з посібника користувача з ілюстраціями, одноразових пластикових стяжок, гвинтів для фіксації блока живлення, гвинтів для фіксації додаткових вентиляторів, гвинтів для фіксації материнської плати та 2,5 дюймових накопичувачів, додаткової опори для фіксації материнської плати, пласких гвинтів для 3,5 дюймових накопичувачів. AeroCool D501A є повноформатним корпусом типу розміру Midi-Tower вагою майже у 7 кг. Щоб зробити його цікавішим за інші бюджетні моделі з класичним прямокутним шасі та скляною бічною панеллю, виробник, окрім заокруглених кутів, додав на передню панель декоративний дерев'яний елемент. Сама фронтальна панель фіксується 8 пластиковими втулками, тож є легкознімною. Окрім дерев'яного акценту, вона отримала пластикову основу та майже повністю перефарбована завдяки використанню металевої сітки. У поточній модифікації під нею ховаються три 120-мм дев'ятилопатеві вентилятори AeroCool з ARGB та підтримкою SHIM регулювання швидкості у діапазоні від 500 до 1500 обертів за хвилину. Замість комплектних 120-мм вертушок тут можна встановити три 140-мм вентилятори або РСО з радіатором до 360 мм.
Верхня металева й незнімна боковина має перфоровану решітку, яка закривається стандартним пиловим фільтром із магнітним кріпленням. З внутрішньої сторони корпуса передбачена можливість встановлення трьох 120 або двох 140 мм вентиляторів. У випадку, якщо ви забажаєте встановити сюди RSO, радіатор буде обмежений довжиною у 360 мм. Біля переднього правого кута можна побачити пару портів USB 3.2 Gen 1 та один USB 3.2 Gen 2 Type-C. Індикатор увімкнення ПК знаходиться окремо від кнопок та має яскраве біле світіння. Тильна частина доволі щедро перфорована. На ній праворуч знаходиться посадкове місце для одного 120 мм вентилятора, де виробник уже розмістив такий самий, як і на передній панелі. Нижче знаходяться 7 вентильованих заглушок для слотів карт розширення, проте лише верхня з них є багаторазовою. Можливість вертикального встановлення відеокарти тут не передбачена. Класичне посадкове місце блоку живлення готове розмістити джерело довжиною до 220 мм. Стоїть AeroCool D501A на чотирьох пластикових ніжках висотою 15 мм із протиковзовими накладками. На дні корпуса у місці встановлення БЖ знаходиться маленький пиловий фільтр у бюджетному виконанні. Трохи далі нас зустрічає кріплення знімної рамки для HDD. Права бічна панель виконана зі сталі товщиною половину міліметра та має перфоровану зону розмірами 120 на 240 мм, що зсередини прикривається пиловим фільтром на магнітних кріпленнях. Кріпиться вона за допомогою двох гвинтів-баранчиків і демонтується максимально просто. Ліва боковина виготовлена з загартованого скла товщиною 4 мм. Вона також фіксується двома гвинтами-баранцями і демонтується аналогічним способом. Всередині корпусу маємо звичне компонування, яке дозволяє розмістити більшість габаритних компонентів у верхній частині, а нижній кожух залишити для блока живлення та накопичувачів. Тут можна розмістити плати форм-факторів від ATX до Mini-ITX. При цьому підтримка плат з роз'ємами на тильній стороні виробником не заявлена. Максимальна висота процесорного кулера 171 мм, а довжина відеокарти може сягати до 400. У разі встановлення водянки на фронтальній панелі доступний простір для відеокарти буде зменшено на товщину цієї системи охолодження. Додатково дві 120 мм вертушки можна встановити на бічну панель. При цьому розмістити 140 мм вентилятори чи радіатор RSO вже не вдасться через обмежену площу. На нижньому кожусі над блоком живлення також присутні відповідні отвори, що створюють два посадкових місця для 120 мм пропелерів. До розташованого за піддоном материнської плати концентратору ШІМ та ARGB, що живиться через окремий кабель SATA, вийде підключити ще один вентилятор з адресним підсвічуванням.
За бажанням до нього також можна під'єднати контакти кнопки Reset замість підключення їх до материнської плати. Це дозволить перемикати режими підсвічування замість перезавантаження системи. Розміщення накопичувачів у корпусі потребує мінімум компромісів. У знімний кошик вдасться встановити два 3,5 дюймових жорсткі диски або SSD у тій же кількості. Ще два посадкові місця для 2,5 дюймових накопичувачів знаходяться у швидкознімних тримачах за піддоном материнської плати. Простору за піддоном небагато, хоча виробник вказує 19,6 мм, на практиці користувач має близько 14 мм. Тож кабель менеджменту слід приділити особливу увагу, щоб мати змогу без зусиль закрити праву боковину і не деформувати дроти. Загалом корпус складений доволі якісно, хоча хотілося б бачити товстіший метал, принаймні на основних елементах. І наостанок перелік усіх кабелів, що йдуть від інтерфейсної панелі, та їх довжина. Для перевірки ефективності вентиляції у корпусі була зібрана отака система. Охолоджували комплектуючі усередині AeroCool D501A 4 корпусні вентилятори та 360-мм процесорна RSO. Корпусні вертушки працювали на максимальній швидкості 1500 обертів за хвилину, а вентилятори водянки 2100. У стрес-тесті AIDA 64 Stress FPU процесор хоч і досяг позначки 90 градусів, різниця між його температурою всередині корпусу та на відкритому стенді склала лише 1 градус. Більше того, інші компоненти, за винятком SSD, позитивно оцінили наявність корпусних вентиляторів, продемонструвавши нижчі температури. У бенчмарку 3DMark TimeSpy Extreme ситуація виявилась більш неоднозначною. Температура процесора в корпусі була на 1 градус вищою, ніж на відкритому стенді. Зате температура відеокарти настільки ж нижчою. А от тест FurMark виявився найбільш показовим у питанні ефективності охолодження. Ми отримали температуру відеоадаптера на рівні 77 градусів на відкритому стенді та 74 всередині героя огляду. Хоча між температурними значеннями процесора у корпусі та на відкритому стенді спостерігалася відчутна різниця, але показник у 50 градусів для нього є далеким від критичних значень. Виходячи з отриманих результатів, встановлених у AeroCool D501A вентиляторів у поєднанні з перфорованою передньою панеллю буде цілком достатньо для ефективного охолодження навіть гарячих компонентів сучасної системи. Хоча виробник робить головну ставку у AeroCool D501A саме на дизайн завдяки використанню дерев'яного елементу на фронтальній панелі, проте корпус має що запропонувати і з технічної точки зору.
За рахунок того, що перед нами класичне прямокутне шасі зі скляною боковиною та перфорованим передом, отримуємо високоефективний продув компонентів усередині. Встановлені вентилятори виглядають доволі якісними, як для варіанту з коробки, та не перевищують середній рівень шуму навіть на максимальних обертах. До того ж вони оснащені ARGB підсвічуванням із 22 режимами роботи. До слова, у цей корпус влізе 11 120-мм вертушок одночасно, тож спекотно компонентам системи точно не буде. Пилові фільтри присутні у достатній кількості. Попри просту конструкцію, вони ефективно затримують частину пилу і легко обслуговуються завдяки магнітним кріпленням. Так, хотілося б бачити нейлонові варіанти, але для цього цінового сегмента це рідкість. Хоча метал на всіх елементах тут не дуже товстий, але сам корпус складений якісно. Ми не зіткнулися зі зміщенням монтажних отворів або складнощами під час встановлення знімних компонентів. Єдине, за що хочеться посварити цю модель, це обмежений простір за піддоном материнської плати. Його лише 14 мм, тож доведеться дуже уважно прокладати кабелі, аби не виникло труднощів із встановленням правої бокової панелі. На верхній панелі корпусу вас зустріне високошвидкісний USB 3.2 Gen 2 Type-C та пара USB 3.2 Gen 1, чого для більшості життєвих сценаріїв буде цілком достатньо. Добре, що одночасне розміщення чотирьох накопичувачів не потребує компромісів чи придбання додаткових аксесуарів. Приємно бачити також додаткову увагу до комфорту користувача за рахунок використання швидкознімних кошиків для SSD. У підсумку AeroCool D501A за свої $89 вас точно не розчарує та без питань вмістить процесорну башту висотою до 171 мм та відеокарту довжиною до 400 мм. Ну а як вам ця новинка і її зовнішній вигляд? Підтримати просування огляду можна змістовним коментарем, вподобайкою і підпискою на канал. Дякуємо, до нових відео і слава Україні!